Так, всім привітики, вітаю на каналі Мобільного Стрільця. Сьогодні попробуємо повиживаємо в арені Breakout і попробуємо сходити на блокаду. Попробуємо в акурат відіграти, як я вже казав. Тому запрошую всіх до перегляду. Велика вдячність тим, хто мене переглядає, хто дивиться мої відео, лайкає, і найбільша подяка підписникам. Хто не підписався, запрошую до підписки. Тож, я вже зібраний. Такий бомжик сет невеличкий. Попробуємо залутати щось на блокаді. Напевно, попробуємо сходити на ферму. Карта мала, швидше війти. Сильно лізти, постараємось файт не лізти. Ферма, зона блокади. 30 тисяч мінімум. У нас є 120. Все вписуємось. Пробуємо. Попробуємо пошукати щось цінне. Суто пролутати сундучки, пролутати якісь ящички. По можливості, хто не пролутає сейфи. І лутати там, де ніхто не лутає. До речі, це, в принципі, можна би відзняти навіть окрему серію відео на рахунок того, де люди не лутають. Так, рейд, як завжди, шукається мега довго і нудно. Йоу, тімейтів надавав. Я не відключив підбір тімейтів. Так, що у нас тут по тімейтах? Калаш. Той щось, що там, заліз з пістолетом чи що? Калаш. Ще один калаш, чи там РПК, я щось не розпізнаю. Вроді РПК, напевно. І Дезерт. Так, напевно, що Дезерт. Так, ну добре. Плюс 3 гравця на карті. А не ворога. Хоча, як з якого боку дивитись. Добре. Карта майже запустилась. Випробовуємо нашу вдачу на блокаді. Ну, спаун, чесно кажучи, зовсім не найкращий. Прям мега не найкращий. Але що поробиш?
Так, ще зараз як боти почнуть стріляти направо і наліво. А я що кажу, гляньте, вже біжить, падло. Двоє біжать. Відстань від мене. Ти диви. Я ж сказав, відстань від мене. Ну, якісь недоходящі. Фіолка, фіолку не берем. Дими, дими. Стрільба з усіх боків. Прям мега. Мега купа народу, чи що? Йо-майо. А що тут нема нічого? Я спутав контейнери. Я знаю, що тут є. І тут ніхто ніколи нічого не лутає. О, гляньте. Я ж кажу. Люди тут не лутають. Ну, патрончики, в принципі, можна взяти. Най буде і треті. От я затормозив, знаєте що, я не глянув, які в мене є ключі. Я не знаю, до яких сейфів мені бігти. Йо-майо. Можливо, треба було докупити якихось ключиків. Так, треба глянути дійсно по ключах. У мене є 201 головна спальня, головна гостьова, зона погрузки, офіс і склад коло конюшні.
Так, а де там наші тімейти, що вони там лутають? Ну, ні, то філалку вже пропускаю, бо є надія. Я велику сумку не брав, є надія, що буде щось більш цінне. Так, що там по тімейтах? Один там, один там, другий вже там. Вихід пасе чи що, ви бачили? От гадьониш. Пішов на вихід. Тіпів кошмарити. Ну це вроді дороге. 3000 можна і взяти. Блін, я таким макаром за малу сумку взяв. Так, що там наші тімейти ще живі? Інтересно на... Оба. Що це там за стрільба? Наш тімейт відти пішов. Зупинився, бачите? Він теж почув. Там якась стрільба. Хтось там ззаді нас ще віддав іде, бо була стрільба. Оба, ранений. На мотелі. Ну це навряд чи з нашого боку. Це, напевно, спавни з того боку. Прибігли. Ну, мотель це гибле діло. Там вічно, як такого от різня. Так, перекурчик. Невеличкий перекурчик.
Цікаво, в кого стріляє бот? В мого тімейта цього? Чи в когось другого?
Help me! Help me! Help me! What? Help me! Help me! Help me! What? Help me! Help me! Help me!
Блін, нашумів я, конечно, на півкарти. Це дуже недобре. От зараза.
Where's everyone?
У, там якась карточка. Це що, блін, був? Це бот кинув у мене гранату? Серйозно? Так, там вже двох.
How dare you show your...
Один тімейт наш живий, що? Можливо, йому вдалося прибрати. Прибрати супротивника. О, хтось у нас там є. Ну, тімейт живий і щось там дуже активний. Хтось є на конюшні, бо стрільба так і така, ну, пристойна. Так, зараз подивимось, що з того буде. Чи він піде сюди?
Де це він там дівся? Я провтикав, як він проходив.
І де дівся той гаврик? Хто би міг сказати? Конюшню він залутав, туди йти смислу нема. Бігти по дорозі посеред карти, ну трохи так небезпечно, я вам скажу. Та йо-майо.
Угу. Так. Два дрантивих бота збулися. Хто там тіпів? Що це була света, може, ти уклала їх? Ух, йовка, топливний бак. Прям мега знахідка. Але, як нема нічого, то й то добре. В принципі. Інтересно, хтось кімнату відкрив? Пробуємо відкривати кімнату. Серйозно? Повний шухер. А ну, давай. О, мега удача. Інтересно, 201 теж залутали чи ні? Зараз глянемо. Головна спальня не дала нічого. Я чомусь і не дивуюсь. Вона дає, але рідко.
Ну, 201 залутана, хтось би сумнівався. Так, а хто повбивав наших тімейтів іде, я щось трошки не розумію. Це взагалі трупи тімейтів. На горі не було нічого, що вони всі на долині? Таке собі, я вам сказав.
Let's extract here.
Є ще якісь. Це хто наш teammate чи хто там, де там? Точно teammate. Ні, з тімейта нам цього нічого не треба. Це якийсь desert. А, це теж наш teammate. Ну, це нас не цікавить. А це що? Свита? Свита це добре. Teammate погнав на вихід. Та йду і я на вихід, значить. Там якийсь гравець навіть убитий. Бляха, серйозно? Самозванці? Ви задовбали. Серйозно? Серйозно?
Сильно. А звідки він в мене стріляв, мені цікаво. Крізь стіну? Перший раз, коли він в мене попав. Сходив, називається, на блокаду. Добре, не затягую відео. Всім кращих рейдів, ніж у мене. Не забудьте підписатися. До наступних відео.